Ми учні з гімназії номер 17, і ми помітили одну просту річ.
У їдальні не вистачає свіжої зелені. Батьки купують її в магазинах, а ми вирішили, а чому б не вирощувати її самим?
Ми дізналися про гідропоніку – метод, коли рослини ростуть без ґрунту, просто у воді з поживними речовинами.
Гідропоніка – це технологія вирощування рослин у штучному середовищі без ґрунту. Замість цього використовується водний розчин, збагачений усіма необхідними мінералами. Система гідропоніки дозволяє точно контролювати умови росту, освітлення, температуру, вологість і рівень pH. Це забезпечує швидше зростання і вищу врожайність у порівнянні з традиційним землеробством.
Це екологічно, швидко і реально круто.
Я був приємно вражений. Вони просто загорілися ідеєю і зробили все як справжні підприємці.
Хочемо створити маленьку ферму прямо у школі, вирощувати кріп, петрушку, базилік і навіть салат.
Кожен із нас відповідає за щось. Хтось за технічну частину, хтось за дизайн етикеток, а хтось за комунікацію з клієнтами.
Наші клієнти – це наші батьки, вчителі та друзі. І їм подобається, що вони купляють корисну їжу, вирощену своїми руками.
Хочемо навчити інших школярів не чекати. Почніть з малого.
Ми не просто хочемо продавати зелень.
Ми прагнемо створити культуру турботи про здоров'я, про довкілля і про нашу школу.
Ми – це Green 17. Ми змінюємо світ, починаючи з гімназії.
А ти готовий виростити свою ідею?